Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами дуже смачну, соковиту, тушковану курячу печінку з цибулею та соєвим соусом. Обов'язково скуштуйте цю смакоту. Тож починаємо готувати. Для приготування даної страви нам потрібна свіжа куряча печінка. Тут печінки у мене на 845 грамів і купувала її за ціною 83 гривні за кілограм у нас в Чернігові. Залила її холодною водою і залишаю так помокнути на півгодини. Печінку поклала на сито, щоб зайва рідина стекла. Потрібне звичайне борошно, тут його 100 грамів, просію його у звичайний ось такий пакетик. Ось так, просію не все, просію половинку борошна. І перекладаю сюди печінку. І зверху притрушую борошном, що залишилося. Пакетик зав'язую і ось так переминаю, щоб борошно перемішалося із печінкою. Це дуже велика економія часу. Ну і гарно те, що ручки свої ви не вимазуєте у кров. На сковорідку наливаю олію, нагріваю її і викладаю сюди печінку з пакетику. Тепер можна печінку посолити. Це у мене 1 чайна ложечка солі з гіркою. І додати чорний мелений перчик за смаком, десь половинка чайної ложечки. Перемішуємо і смажити будемо десь хвилинки 3. Поки смажиться печінка, підготуємо цибулю. Тут її у мене 250 грамів. Ріжемо її напівкільцями. Тепер наливаємо до печінки 2 столові ложечки соєвого соусу. Смажимо на середньому вогні. Перемішуємо. Разом із соусом без цибулі обсмажуємо ще хвилинки 2. І тепер додаємо цибульку.
Смажимо під кришкою. Разом обсмажили 3 хвилинки і сюди наливаємо 50 мл води. Тушкувати під кришкою 7 хвилинок. Виходить найсмачніша тушкована куряча печінка з цибулею та соєвим соусом. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Впевнена, всім, хто куштуватиме цю страву, він сподобається. Смачного!